Так, отакий свіжайший Color Mix. Чорний, жовтий. Тоже прикольний. Тут света мало, ну. Ось він свіженький, тільки, тільки складається. Ну, дивись. Ця почти дуже мало жовтого.
Оно бывает так.
50 на 50. Ну, то есть все воно, картинка буде в итоге дуже красива і разнообразна. Двох одинакових не знайдеш плиточок. І такого кольора на стендах ще немає. Именно в такому форматі. Получається, це у нас четверочка, модерн. Тут у нас прям тут на стенді немає, но є шестерки в модерні. Ось все. Отак вона виглядає. Це вже крупний формат. Ну, тут така якби і картинка побільше виходить. Ну, по ходу кожна плитка під свої задачі. Де шестерка треба, де четверка. Робиться і ложиться. Всім гарного дня.